Ну що, ми продовжуємо представлення наших майстрів сьогоднішні. Суддівська колегія Шехайти Алі, засновник школи Тайпан, головний тренер. І сьогодні він буде чисто допомагати своїм учням продемонструвати свої знання.
Приглашенного нашего гостя, это мой коллега, представитель Международной Федерации.
Це Гончар Андрій, офіційний представник Національної федерації кудо України, Міжнародної федерації кудо, п'ятий дан. Він у званні Шихан. Таких людей, як він та Едуард Глухов, всього 12 у всьому світі.
Главный тренер Андрей.
Це в нас Семенюк Андрій, рефері сьогодні, багаторазовий призер та чемпіон області з боксу. Він сьогодні буде рефері, буде з нашими бійцями в клітці. Глухов Едуард, офіційний представник Національної федерації кудо України у Міжнародній федерації кудо, також п'ятий дан, також у званні Шихан. Із 12 чоловік у світі сьогодні два шихани судитимуть наших учнів. Отже, ми починаємо. І першими на канвас вийдуть, скоріш за все, що це Гамаюнова Любов і Запорожець Аліна. Так, вони сьогодні будуть відкривати фестиваль, будуть битися за чемпіонський пояс. Отже, ми починаємо. Ой, потужно, потужно починає Гамаюнова Любов. Аліна прижимає її до клітки. Шквал ударів в голову. Дівчата розійшлися не на жарт. Дуже впевнено рухається Гамаюнова. Більш прямі, прямі панчі. Але Аліна давить, давить, давить Любу і не дає їй навіть відкрити весь свій потенціал. Потужний оверхенд від Гамаюнової. Дуже добре, дуже добре. Я думаю, що на замедлення зйомки ми все це побачимо. Ух, Запорожець Аліна дуже потужно відбивається. Якісь проблеми у Гамаюнової, на щось вона дуже відволікається, але поки що не зрозуміло, в чому справа. Видно, що Аліна трошки починає думати, що робити, блокує оверхенд, відбиває Гамаюнову до клітки і потужними ударами в голову. Була спроба фронт-кіку, але у Люби нічого не вийшло. Ну, нічого, нічого. Дівчата молодці, публіка підтримує. Сьогодні дуже багато людей. Так, обмін лоу-кіками. Промазала, тікає. Ой, який потужний удар від Запорожець Аліни. Дуже, дуже, дуже сильні удари в голову.
Ну що ж, другий раунд ми починаємо. Побачимо, що буде. Обмін ударами. Вивчення дистанції. Відсутні блоки у Запорожець взагалі. Тобто дівчина взагалі не блокує своєї голови. Не дивлячись навіть на те, що Любов дуже-дуже прямі удари багато наносить, і, ну, це може бути фатальною помилкою. Видно, що Аліна трошки втомилась. Любі також тяжко дихати. Потужний обмін ударами. Непогано. Взагалі в шоломах, любі друзі, дуже тяжко дихати. Якщо ви займаєтесь бойовим мистецтвом, ви маєте це розуміти і розуміти, про що йде мова. Ну, другий раунд якось поки що не дуже почався. Скид, обмін ударами в голову. 6-5 ударів потужних в голову отримує Гамаюнова Люба. Я надіюсь, на наступний день голова в неї буде не так сильно боліти, як може. Зупинив суддя бій. Чотири потужних удара. Отже, що вирішили судді, зараз ми зрозуміємо. Гончар Андрій висловлює свою думку професійну. Я з ним абсолютно згоден, тому що було дійсно видовищно і тяжко було зрозуміти, хто. Ага, нічия, поки що нічия. Отже, другий бій між Чернікіном Константином і Костровим Марком. Хлопці розходяться, і ми починаємо. Костров одразу йде у розвідку. До речі, у Чернікіна дуже потужні удари на відступах. От я те, що кажу, ви можете замітити, він коли відступає, потужно відбувається. В нього завжди три удари в запасі. Це ліва, права і знову. Подивіться, подивіться, які потужні удари він наносить. Дуже чітко. Не дає навіть Марку випрямитись. Якась проблема у Марка з шоломом. Зараз буде заміна шолома і продовжиться бій.
Отже, другий раунд. Почали. Так, замінили шолом, ми бачимо Марку. Зараз будемо дивитися, що буде. Так, Чернікін зразу йде в атаку. Якщо ви можете помітити, Марк опускає голову і просто йде, як кажуть, рубаться. От і все. Чернікін відбивається потужними ударами в голову. Йде штовханина. Тим паче, що в Чернікіна вже було попередження по удару з коліна, тому що сьогодні вони змагаються по правилам К1, без ліктів, без колін, без захватів. Так, джеб, дуже добре, дуже добре. Знову бокові удари, розбиває блок і б'є загалом ногами. Дуже потужні удари в живіт, в корпус сьогодні Марк отримує. Все. Тепер перемагає в нас Чернікін Константин. Вітаю його батьків. Його Марк показав себе також як справжній воїн. Константин показує гарний результат. У нього другий бій з Ковтонюком Глібом. Він одразу йде ва-банк. І все, невже це все? Закінчив поєдинок. 4 секунди, друзі. За 4 секунди. Погано себе почуває Гліб. Що сталося? Дивимось повтор. Всі удари руками промах. Один був потужний middle kick в район живота, і Гліб більше не зміг його стерпіти. Це програш. Чернікін абсолютний чемпіон 25-го року за версією клубу Тайпан. <clears throat> Ну, я думаю, що він заслужив свій пояс. Виражає повагу до супротивника. Отже, судді.
Константин Черникин.
Чернікін отримує пояс чемпіона. Браво, браво. Дуже достойно хлопець бився, він гарно тренується і він на це заслужив. Дуже великий молодець. Повагу виражає шиханам, майстрам. Дивіться, який щасливий хлопець. Справжній чемпіон.
Молодець. Публіка підтримує, все добре. Вітаємо. Отже, і наступне буде вирішено, хто отримав пояс серед жінок. Серед жінок це Гамаюнова Любов. Ну, в принципі, я не сумнівався, тому що по результатам було все зрозуміло, по техніці більше прямих ударів було нанесено, і тим паче цей пояс сьогодні вручали за саме техніку, чіткість, тому вона його заслужила. Молодець, молодець дівчина, тим паче, що вона займається нещодавно, навіть року немає, а вже має чемпіонський пояс. Це називається талант. От що буває, коли наполегливо тренуєшся. Отже, друзі, це ще не все. Підписуйтесь на наш YouTube канал і далі будуть бої з фестивалю тайського боксу клубу Тайпан.